Привіт, друзі! Ви на каналі Творча Україночка. І сьогодні у нас обзор на чемоданчик кухня. А чому він так називається, ви побачите на відео. Спочатку він простий чемоданчик. Отака в нього наклеєчка. Ззаді він фіолетовий, а спереді сірий. Ручка в нього оранжева і у виді годинника. Він на колесиках рожевих і він їздить. Тут червоною ручечкою він так відкривається, і він відкривається в кухню. Відкриваємо умивальничок. І в нас тут стоїть умивальничок. Тут у нього така щіточка, що можна собі в неї витирати. Тут включається вода тако. І собі можна мити на кухні. Далі у нас йде тостер. Можна собі затикати і виходить хлібчик. Далі у нас плитка, і можна тут собі включити і щось жарити чи робити інше. Духовка. Вона відкривається і закривається. Тут можна випихати якусь страву, щоб було легше їсти. І вона включається. Якщо тут включити, і можна включити собі на одиничку, на двієчку чи на трієчку. Щоб виключити, можна нажати цю кнопочку. Далі в нас іде шкафчик. І тут така посудка. Він легко закривається. Далі в нас йде ще один шкафчик, але з посудою для їди. Тарілочки дві, вилочка теж дві, ножички два і ложечки дві. І відкривати якісь напитки.
І легко закрити. Далі у нас іде холодильник. Тут є всякі їди і все інше. Напої, апельсиновий сік. Такою штучкою можна відкривати його. І пити. І молоко. Теж можна відкрити собі. І поставити. В холодильнику теж можна випхнути собі і помити, наприклад. Далі у нас є тут риба, курка, її можна поставити в духовку. І жарене яйце. Його можна зажарити у цій посудинці, наприклад. Коли це все зажариться, можна виключаємо і випихаємо. Яєчко ставимо на тарілочку і рибку, наприклад. А коли у вас грязна посуда, можна поставити в мийку і гарно помити. І поставити в шафку. І можна собі їсти. І напитки поставити. І скласти посуду і поставити теж мийку. Мийку. І це теж можна. Поставимо назад духовку. Закриємо продукти в холодильник і будемо мити. Тарілочки є.
Можна помити. Ножички, вилочки і ножики. І ложечки. Виключимо воду і поставимо все у шуфлядку. Гарно складемо. І ще помиємо відкривачку. І поставимо теж у шуфлядку. Отак. З кухні можна перетворити теж і в чемоданчик. І гратися собі далі. Воно легко збирається і защипується розовою закріпочкою. Отакий у нас чемоданчик. Став лайк, підписуйся на мій канал. Пока-пока!